Половина усіх пожеж, котрі минулого року виникли на території Прикарпаття, зафіксовано у сільській місцевості. Особливої гостроти проблема пожежної безпеки набуває у віддалених гірських населених пунктах Івано-Франківщини. Потрібно чимало часу, щоб пожежні автомобілі добралися туди від найближчого пожежного підрозділу, який зазвичай знаходиться у районному центрі. За таких умов постає необхідність створення пожежних команд безпосередньо у віддалених населених пунктах. Саме нову пожежну команду урочисто відкрили на Косівщині.
Такі команди необхідні, вони потрібні, тому що час прибуття підрозділу з пожежних автомобілів з найближчого пожежного підрозділу, який знаходиться в Косівському районі, це близько 20-30 хвилин. А цей підрозділ місцевої пожежної команди до місця може прибути протягом 50 хвилин.
Необхідність створення місцевої пожежної команди саме у цьому населеному пункті підказало саме життя. Минулого року у Пістині сталося 4 пожежі, а вже цьогоріч у січні 2. Причому в обох випадках у вогні загинули люди.
Безпосередньо у нас у районі вже зараз є 6 пожежних частин, з яких 4 місцеві команди. Депутатський корпус підтримав цю ідею. Безпосередньо ми прийняли довгострокову програму підтримання пожежної безпеки на території району. Прийнято рішення на 2010-2015 роки кожного року виділяти 715 тисяч для фінансування цих 4 пожежних команд.
Цього року, як зазначив голова Косівської райдержадміністрації Ярослав Шинкарук, на функціонування Пістинської місцевої пожежної команди із районного бюджету виділено 112,5 тисяч гривень. Того дня в ході урочистостей приміщення, де нестимуть службу п'ятеро працівників місцевої пожежної команди, освятили. Начальник управління МНС в області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький подарував місцевим рятувальникам бойовий одяг та мобільний телефон, який знадобиться їм у повсякденній роботі.
Бойовий одяг.